Вітання вам із Сумщини, з незламного міста Тростянець, зі стадіону імені Володимира Куца. Ворскла Полтава і е, склад цієї команди на цей матч саме такий. Вікторія Суми. Е, вони сьогодні грають у такому складі. Вікторія та Ворскла, але є один матч, який вони грали у літньому міжсезонні. Нехай і в товариському матчі. От побачимо, чи зможуть сьогодні продовжити. Ну от нарешті пролунав стартовий свисток нашого матчу.
Вітаємо всіх жителів та гостей нашого міста.
На Локомотив Київ прийматиме Ковалівський Колос.
Артур, двадцять сьомий Долінський Денис, номер шостий Хамелюк Владислав, вісімнадцятий Бойко Максим, дев'ятий Чернов Олександр, сімдесят сьомий Боронов Ярослав, двадцять другий Шпирьонок Артем, номер тридцять Олександр, номер сьомий Сейтхалілов Суліман, десятий Книж Данило.
Ну, от зараз бачимо, що розіграли кутовий полтавчани на штрафний майданчик. Удар по воротах. Литвиненко вперше в цьому матчі вступає в гру. Кутовий другий поспіль біля, біля воріт Вікторії. От в дебюті вже бачимо менш таким Е, менш серйозним, так би мовити, фолом, так, який не тягне на жовту, але от е, такий невеличкий хитрий тактичний фол в центрі поля відбувся. Тут цей Шпирьонок намагається просуватися між захисників, пробиває Артем Шпирьонок, двадцять другий номер Вікторії, і забиває перший м'яч в нашому матчі.
Рахунок матчу стає один нуль на користь команди «Вікторія».
Гол відбувається у виконанні сумської Вікторії.
Гол забиває номер двадцять другий.
Забивати ворота суперника. От бачимо зараз цей момент на повторі. Невеличка там серія відбулася рикошетів, але зміг прийняти м'яч Артем Шпирьонок. Трішечки з ким краще м'яч розіграти, а розігрує не Литвиненко, а Долінський. І втрачають м'яч в простій ситуації. Ну не можна так розігрувати. Тут треба обережніше, власне, біля штраф... свого штрафного майданчика діяти. Тут головою зараз намагаються поборотися за цей м'яч. Литвиненко виходить. Зараз Долінський з м'ячем віддає передачу на Богунова. Вона проходить, той далі ще п'ятою на Бойка. Бойко розвертається. Бойко пробиває по воротах. Дальній удар. Щоб відзахищатися на цьому стандарті. Тут головою зараз Дудник м'яч подалі вибиває. Але у Ворскли продовжується атака. З правого флангу навіс. У штрафний майданчик, удар по воротах відбувся і вище воріт. На повторі зараз маємо нагоду цей момент побачити. Тим часом дві хвилини головний рефері матчу додав компенсованого часу до першого тайму. Удар Ульянова. З травму вимушений був залишити межі поля Денис Долінський. Розіграш кутового зараз біля воріт Ворскли.
Богунов на подачі, від нього йде навіс, удар по воротах блокується. Шершень. Тут намагається Шпрьонок атакувати суперника, йти в пресинг. Тут Хамелюк, цей пресинг дає результат. На Богунова передача. Богунов в штрафному майданчику суперника з м'ячем п'ятою відпасовує. Дедяєв, його навіс, удар по воротах, Чернов пробивав в цьому епізоді. Піч Анатолія Безсмертного. Доволі така якісна вийшла. Тут зараз Дедяєв дриблінгує, відпасовує. Далі Богунов. Богунов стріляє по воротах. А, так гарно поклав корпус, пробив у ближній кут. Ну і, знову ж таки, здається, Лавута тут. Литвиненко далеко вперед вибиває. Тут на груди Євпак приймає. Ну, от Євпак якраз гравець, який вміє в таких ситуаціях зачепитися. Якраз він зараз демонструє ці свої скіли. Просувається вперед, віддає передачу на партнера. Рябий пробиває по воротах, Рябий. Якісну атаку вибігли гравці Вікторії. Дворовенко з м'ячем, але не він, а Чудомере пробивав по воротах. А тут Дмитрук, його навіс штрафний майданчик. Тут захисники м'яч вибивають на підбиранні. Бачимо, що Андрущенко першим. Намагається тут Лебеденко розхитати. Андрущенко навішує, пробиває Мишенко, але тут спокійно Андрущенко. Через Портсхверію м'яч цей розіграла. Тут Дмитрук дістається до м'яча. М'яч у грі. Стіночка з трьох гравців. Подача від Дмитрука. Тут рикошет від гравця Вікторії. В центр зміщується Дворовенко. Передача в напрямку Шершня. До Дмитрука м'яч не дійшов. І Данило Книша, десятка Сумської Вікторії, вилітає в атаку. Вже майже до штрафного майданчика дійшов. Пробиває по воротах на техніку. Від власного штрафного майданчику до е, штрафної площі суперника. Сперечання між гравцями обох команд відбуваються. Ну що тут? Емоції пішли. Намагаються далі штовхатися. Ну, дві жовті картки, Новотрясов і хтось ще з гравців Ворскла зараз також отримує гірчичник за ці сперечання. На підбиранні Рябий перший, Ульянов вперед. До Сейдхалілова м'яч доходить. Сейдхалілов просувається далі флангом. Простріл від нього. Євпак. Євпак пробиває. Компенсованих хвилин додасть арбітр. Від Шершня передача в штрафний майданчик. Боротьба за м'яч триває. Тут немає, є порушення правил для Вікторії. Жовта картка ще одна бачимо. Тут і червона. От такий у нас підсумок. Мишенко пробиває, в стіночку влучає. Дворовенко перший на підбиранні, пробиває в дотик. Ну і, друзі, все. На цьому лунає фінальний свисток. Сумська Вікторія з рахунком один нуль перемагає полтавську Ворсклу.